Захотіла бутерброд. Сто років не їла ковбаси, бутербродів. Моя подруга скинула, яка є класна ковбаса краківська в польському магазині. В нашому магазині її немає. Купили щось типу краковська паржона. Я би сказала, що це більше як шинка. Дуже багато желеподібних частин. Ну так, це не краківська. Взяли отакі два багети в Пабліксі. Оцей важить двісті двадцять грам, цей важить триста тридцять. Дуже пористий, дуже легенький, я, мені навіть якось аж незвично. Не розумію, чому, коли дивишся склад, вони збагачують борошно всяким рибофлавіном, айроном і тому подібне. Чому взагалі вони не беруть звичайне борошно, а вони все його вибілюють аж до посиніння. До речі, вона солодка, ця шинка, але не така, як, наприклад, коли купуєш американську шинку, турки, наприклад. Хто був в Польщі, той знає, яка там смачна ковбаска, ця краківська, м'ясна така. М-м-м. Доведеться їхати аж тридцять з лишнім миль, коли ми десь там будемо в тій стороні, заїхати в магазин і взяти для того, щоб просто кайфанути. Якщо чесно, у мене коли немає настрою, у мене його сьогодні немає зранку, мені настрій завжди раніше підносила їжа, смачна їжа, якийсь смаколик, тортик, булочка я дуже люблю. З'їмо, а що добру пропадати? До речі, оця купка вийшла на сім доларів. Багети, звісно, у нас смачніші, хто б що не казав.